Добре, оце було класно.
Ніби непогано.
Тепер е, включаю тут і включаю тут.
Так, на раз, два, три.
Бем!
Яка прогресивна дівчинка.
Окей, це та твоя улюблена реклама, Ігор, так?
От нам бракує в Укрзалізниці отаких вагонів, ресторанів, там, де можна, там, де буде бармен, е, столи, типу, все, все потрібне для комфорту.
Та, чувак. Я чув, що є такі вагони.
І я чув, що є такі.
Де вони?
Це міф? Чи тільки для обраних?
Я ніколи такого не бачив.
Ух, це ця музика, чувак, ця музика.
А. <laughs>
Та-да-да-да. Це, вона ще в якійсь рекламі. Вона ще є в рекламі Ленор. Чи щось таке, вибілювач, пам'ятаєш?
А, та.
Teraz każdy twój dotyk.
О, клас, типу.
А голос?
Треба, треба насолоджуватись.
Я бачив, він лишився тут.
Та, це десь в Одесі знімали, походу.
О, що це є?
Якийсь футбол.
Це якась Франція?
Маріо!
Або І- Італія.
<laughs> Що це таке?
<laughs>
Чувак, що вони роблять?
Це типу,
Ага.
що залишки їжі лишаються в роті, типу.
У футболістів в роті?
<laughs> Ти зуби, та.
Вони всі пішли чистити зуби. Італійці? Дуже я вірю в це.
Вау, так швидко.
О, це я пам'ятаю.
І я теж Фаральда, Фаральда.
Це чай. С.
Та де італійці не п'ють чай?
Така справжня італійська родина, типу, знаєш, вона в такому декольте, він такий, типу, справжній.
Ольга? Чао, Ольга?
Та-та.
Це, напевно, якась зв'язок.
А, вона й дзвонить.
Сестра. А, Київстар.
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 Що ти можеш дзвонити за кордон.
Оу.
А ти що казав, що це рекламують? Шоколад?
Чай.
Чай.
Чай!
<laughs> Я, я думав, це Несті.
Та, та, чувак.
Ну, щось таке в Несті.
Паральда!
Було щось таке в Несті.
Ого.
А, а може, ти інакше просто.
Може.
Що це за двіж?
О, ну Нескафе,
О.
А, ось чай.
of course. Of course.
О, Ігор, розкажи, що тут неправильно?
Це до того... Це до того, як люди знали, що така specialty кава або просто натуральна кава.
Аромоксамит. Я не знаю, мені вона завжди подобалась, навіть зараз.
О.
Це тому, що в мене немає смаку.
<laughs>
Ні, ти маєш смак.
Клас, заникала свій чоловік.
О, ти бачив?
Ой-ой.
Ва.
Вау, вона така стильна, мені здається, вона зірка в Україні.
Може бути, якась актриса.
О, чувак, золота амфора! Оце я давно не пив. Диви на Меладзе.
Яме.
А де зараз Меладзе?
Ти що? В Росії?
Та?
На болотах, так?
Напевно, напевно.
Ну це ж м'яч.
Я думаю, що так. А може і ні.
Я думаю, що так. Або десь, десь собі на якихось там.
Ще нормальний концерт.
Мені трошечки так насрати на нього.
Не крути, Меладзе в Івано-Франківську.
Тяжко.
Вау!
Та. <laughs>
Що сталося?
Йо, знов Київстар.
Ace and Base, чувак.
<laughs> Я перше пам'ятаю Ace and Base.
Mm.
Батьків точно було.
А там написано, знаєш, ми, типу, ми вас накручуємо, ви платите забагато, ми вам нічого не даємо.
<laughs>
Ти маленькими літерами, типу, вам кінець, люди.
Він, він дивився їй на груди щойно?
Постійно дивиться. Серйозно? сто двадцять хвилин?
Нічого собі.
Це непогано.
Це Матриці? В чому був прикол?
В грудях.
Що це за, що це за збочинець?
Який довірливий лікар, типу, викликає довіру, типу.
Він... Це гінеколог?
<laughs> А це, це асистентка, знаєш, вона готується до того.
Він...
Да-да-да. Базілінис, ого.
Боже, це що за динаміка?
Це, це тіп з КВНа.
<laughs>
Це теж став зіркою в Україні.
Допомогу мозку приходить Нацмегабайт.
Нац мегабайт.
Непогано. Прикольно, що мозг написано і, ну, типа, канає, підійде.
Та, типу, на всі, на всі випадки життя.
Похер.
Несле СМС. Ти бачиш це? Все буде в шоколаді.
О, ну це якась, типу, стильова така реклама. Поза часом.
Хай-тек.
Хай-тек, та.
Така квартира в стилі хай-тек.
Квартирка.
Йо, який успішний чоловік.
Чувак, це Арсен Мірзоян.
З п'ятнадцятого вересня до п'ятнадцятого жовтня цього року ці та інші машини можна придбати.
О, то ми ще встигаємо.
Та.
До, до п'ятнадцятого жовтня.
<laughs> О, де купони якісь.
До п'ятнадцятого жовтня. Але за триста п'ятдесят карбованців.
Та, та.
За пральні долари. Та...
Тест?
Тест.
Воно називається тест?
Вау. Так зразу захотілося.
Ти, ти, ти тестуєш зразу, чи?
Вау, чувак, що це за...
Яка молодиця, йо-моє.
Перехід, перехід, бачив?
Тімотей оживляє, захищає, тонізує.
Пню. Її засмоктало.
Не з'їж його.
Ми можемо...
Вау, чувак, воно так почалося, ну просто класно. О, Несле СМС знову.
Несте.
Бау.
Як це працює?
Це, це, це дуже молодіжно, мегабайти вставити до, типу, до назви байти.
Чувак, це Т Н М К співає. Це Фозі.
Та, та.
Мобільна вода.
Ні, а не фагот?
Ні, Фагот він у цьому танці, індіанці. То як ти і пузир, коли хтось вище, а хтось нижче.
О, я йому скину на це посилання, хай <laughs> проплачеться.
<laughs> Хештег. Чувак, Nestle СМС. Я- Ви поняли, як воно працює? Ти відсилаєш СМС і отримуєш шоколадку. Це що, Азіров?
<laughs> О, ну цей актор.
А, а це актор, я теж його пам'ятаю.
Рома! І Леся зараз буде.
І ця актриса.
Це Крав... Крав... Кравчук з дев'яносто п'ятого кварталу.
Чи акторка.
Кравець. Ви знаєте, до речі, що дівчинка з Лесі і Роми тепер грає Ашоку в Голлівуді?
Ні.
В «Зоряних війнах» в серіалі.
Серйозно?
Та. Або не Ашоку, а якусь іншу дівчинку.
Хто?
Нічого собі.
Але реально, типу, на великому екрані.
Хто?
Та маленька дівчинка з Лесі і Роми.
А, маленька дівчинка. А.
О, бачу, бачу кличків!
Клички, кл, клички, о.
Отут, отут давайте їх відрізнимо.
Клички, це щось. Та, це якийсь алкоголь, сто відсотків.
Якийсь алкоголік, чувак.
Чер... На, напевно, напевно, <laughs> це, напевно, чер...
<laughs>
чернігівське пиво. Два брата, типу, там бізнес.
Та-та.
Типу,
Чернігівське пиво?
А. Точно, точно якесь пиво.
Вони з Чернігова?
вони ж, типу, мають то чернігівське пиво. Чи мали колись, напевно.
Клички?
Так.
У цей момент своєї кар'єри?
Опа.
Вау.
Що було? Е, Віталік, берем?
Це домінантна поведінка.
Заходь.
А що за робота?
<laughs>
Мити вікна.
Морду, морду тобі будемо.
<laughs> О, перепустка.
А, офіс.
Перепустка.
Щось там сервіс.
Дивіться, е, Віталік ще, ще в п'ятому році роздавав перепустки в Київ.
Та, та, та.
<laughs>
Чернігівське.
Вуаля.
Реально, Ігор, то ти все знаєш. Хто сказав, ти чи Ігор?
Та вони ж просто мали в той час Чернігівське, не знаю, чи зараз.
За...
А зараз не мають?
Зараз теж, може, мають.
О, знов ця дівчинка.
Мені здається, реклама закінчилася.
А, це загальна інтерреклама, знаєш, заставка, типу.
А, а.
Може, зараз якась передача почнеться?
Хм.
А, все.
Все.
Це все.
Бачи.
Хтось хоче поділитися враженнями? Та ні.
М. Та ні.
<laughs>
Що ми...
Коротше, це, мені що сподобалось, це Nestle ес ем ес з саундтреком «Танок на Майдані Конго». Тоді та включиться.
Так. Ну, та хай грузиться, ту ми бачили, <laughs> без спойлерів.
Так, коротше, ти, ти відсилаєш смс і отримуєш шоколадку чи щось таке.
Так, так, нормальна замануха.
Тут
Скільки хочеш смс відсилаєш, стільки шоколадок отримаєш.
тоді багато всяких таких на смс-ках помішаних штуках було. Типу там ігри, я пам'ятаю, колись були тел, е, ті телепередачі, і там ззаді були ігри. Що ти, типу, не просто скачуєш ігру, а якось відправляєш смс, і тобі та е, ігра має прийти.
Так. І дівчата голі теж були.
Ну так, так.
І дівчата голі прийдуть.
Я пам'ятаю ці такі, типу, як з картин.
<laughs>
Були, мені здається, були навіть спеціальні журнали з мобільними, типу,
Подзвонити з твого телефону.
Та.
приколами. Ти їх гортаєш, і там дуже маленькими такими квадратиками різні якісь приколи. Голі дівчата, не голі дівчата, покер, якась там шахмати.
І зна...
Було, так.
І, і саме гірше було, коли ти там читав, що твій якраз телефон не підтримується.
Та, Соні Еріксон.
Шариш?
О, але ти вже все. Ти зробив всю процедуру.
Та, а, ти, а тринадцять гривень прийш, пішло вже.
Ну, ну, як так?
<laughs>
То хто був Віталій, хто Володимир?
Все там.
Е, е, Віталік був в костюмі.
Віталій це мер?
Та, та, Віталік був в костюмі і
Так.
Так.
в, з краваткою, а Володінька був просто...
Mm. Віталій сидів, а Володимир стояв.
Е, вони двоє сиділи.
Певний період сиділи, певний <laughs> період і стояли.
А він був просто, молодший був просто в, соро, в сорочці.
По-різному бувало. Так. Ну, типу, що, що цікаво, ці мі...
Хто з них сидів?
<laughs>
<laughs>
Той, хто депутат. Зазвичай так.
Mm.
Е, у міжнародної, якогось міжнародного продукту така реклама, що, типу, ну, їхня.
Mm.
Їхня реклама просто озвучена українською. Ми не знімали якусь конкретну.
Стелла Артуа?
Стелла Артуа, там, я думаю, що ці наци так само.
Мозг, мозг, правда?
Ні, та таке тільки в нас могли зняти.
Ну, мозг то вже.
Ну, то або, або Максим, ні, не СМС, ну так СМС саундтрек «Танок на Майдані Конго».
Про ес ем ес?
Я маю на увазі, коли там щось Макс, зароди свої горіхи, і там цей придурок на ходулях забиває, типу, цей, ну це реальний КВН якийсь, забиває цей м'ячик в кільце,
Ага, та, та.
А.
а той малий стрибає і хоче забрати м'ячик.
А, ну це та, це фігня.
Це...
Але Снікерс тоді, ну, було типу адаптації просто. Ну, не адаптація, а озвучення.
А що по сні... Та я не бачу тут ніякого снікерсу. Що
Тільки наци було.
Я так чисто згадую
снікерсу?
<laughs>
вже.
А.
Чисто із пам'яті.
Не гальмують снікерси.
Ти згадай те, що бачив.
Не, Що, що ми ще там бачили? Ну, якийсь порошок був. Тест.
Оця, оця музику треба цю згадати.
Тест.
Вона була для реклами.
Czy wiesz, że teraz każdy twój dotyk może uwolnić świeżość?
Е...
Za każdym razem, gdy dotkniesz
Та-тарара, та-та-тара,
Не ця, не ця, не ця.
ubrania, wydobędziesz cudowny, świeży zapach.
та-тарара.
А де шампуні, там теж мають завжди бути якісь голі дівчата.
Дівчата, та.
Та.
Свіжі дівчата.
По-любому.
Свіжі такі.
Це серед природи. Свіжі, освіжаючі дівчата серед природи. І це, і мені сподобався також, як він називався? Sexy.
Коні.
Sexy Style. А, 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 реклама чаю мені сподобалась в Італії.
А, то не чай був.
Фаральда.
Не.
Але її не було.
А що то було? То мобільний
А, а це
Київстар,
зв'язок <laughs>
таке,
Київстар.
якийсь?
а де ж має бути ще одна реклама, там, де має бути Фаральда.
Та-та-та.
Типу,
І інопланетяни теж були прикольні.
А, інопланетянин з грудьми.
Та, та, інопланетяни, які дивляться.
Точніше, він без... Він або перший раз побачив груди.
Дивляться на груди, а потім прикольно, це якась матриця, типу, показують, скільки тобі хвилин, і такий шрифт, типу, невідомий.
і він... І, і він такий, мені не треба твої хвилин і гігабайтів, мені треба твої бам.
Та, груди.
<laughs> Так.
Бам.
Мені би сто двадцять хвилин з тобою.
Да-да-да-да. А, а може це і є так?
<laughs> сто двадцять хвилин з тобою.
Може.
Насправді я дуже її погано пам'ятаю.
Це контракт Марса з Київстаром.
Кого?
Ту рекламу про інопланетян.
Чи тут жінку?
Я не я.
То він просто стояв в цьому, в ліфті і дивився, дивився, дивився.
Там в ліфті не стояв.
Та. Ну, в ліфті? Чи де?
Ні, вони просто на актовому залі стояли.
В офісі якомусь. Так? В парганному.
Я думав, там вони десь летять в якомусь гіпер, гіпер цьому просторі.
Планетарії.
Ні.
Ну, от, наприклад, от,
Чи що?
Здається, щось наше.
я ще люблю от такі класичні реклами, от як Стелла, правда? Типу, знаєш, от той зміст такий, типу, що ти, щоб насолодитись тим напоєм, готовий, типу, пожертвувати, та, пожертвувати всім, типу, там, часом, типу,
В поїзд поїхати.
Так.
і ресурсом, якби так.
Ну, я колись ходив, у нас проводилося, то й думаю, по всій Україні, мабуть, ніч рекламожерів. Це, типу, ти на ніч приходиш, там всякі топові класні реклами, типу, які там всякі режисери круті знімають, оператори, і завжди або з сюжетом якимось, часто, ну, такі, ну, вони короткометражні, але якщо брати рекл- для реклами, це
А, та, та, та. Це є таке.
Угу.
довго, бо то ж там по п'ять, по сім могло бути хвилин, ти дивишся, і там цілі сюжети, повороти, якісь приколи,
Угу. Ого.
М.
або серйозне щось, ну, дуже круті реклами. Так що, якщо захочеш, то можемо теж потім подивитися.
Там була завжди оцей хіт, типу, a little less conversation, a little more action, і
Круто.
З футболом?
футболісти, типу, роблять фінти.
Так, так.
І, знаєш, от дивіться, як обідно режисеру, коли він склав там п'ять хвилин реклами, а тут йому там продюсер сказав, ну, треба вибрати сім найкращих секунд для реклами.
Всі їх любили.
<laughs> Знаєш, для, телевіз...
<laughs>
Та, та, та.
для телевізора, знаєш.
Так. І получився той, що там, стиральна машина <laughs> просто. Так, лишу, лишу графіку і як застеляють
Тест, тест.
Я за, я задам, я за...
ліжко.
Czy wiesz, że teraz każdy twój dotyk może uwolnić świeżość?
Да, це щось російське.
Та, ну там була, коротше, реклама, типу, якогось приколу, а то ще музика з Лінору теж.
Няшне.
То то в стелі, напевно, було.
Не, в стелі була музика, типу, чух-чух, гей-гей, сюди.
Що, запускаємося? Чи що?
Форд.
Ну, ніби та, ніби про все поговорили.
Так? Ніби всі згадали самі важливі реклами.
Так.
Та, ще була оця прикольна, типу, як дув-дув-дув-дув-дув, м'ячик, баскетбол, Адідас. Що там всякі фінти в темряві. Це, типу, подібна до того Найку, чи що те то було, що той Джей, Джейсон Давідс, чи як його звуть, звуть той.
Ага, ну це із крутих реклам. <laughs>
Як то звуть? Що на хижака схожий, але футболіст.
Едгар?
Та, Едгар Давідс.
Ні, Едгар Давідс, здається, Едгар.
Та. Та, там ще був баскетбол.
В окулярах таких оранжевих.
В окулярах з дредами.
З дредом. Крутий чувак був. Всі його любили.
Ну.